Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати одну середземноморську страву, ресторанну страву і не дуже дешеву. Але ми собі можемо дозволити приготувати її і покуштувати нею, здешевивши ті інгредієнти, які входять у цю страву. Отож, сьогодні я готую налисники із червоною рибою в соусі бешамель. Приєднуйтесь до мене і будемо готувати разом, бо це так смачно і вишукано, і дорого, хоча з дешевих продуктів. Цю страву готують із червоної риби з лосося. В Італії кажуть на неї сальмони. Я собі не можу дозволити такої розкоші, бо самі знаєте, які реалії нашого життя. У мене є хребти лосося. Подивіться, подивіться, скільки на цих хребтах м'яса. Зараз я ці хребти помию гарненько, паперовим рушником обсушу. І тепер цю рибу будемо ділити на невеличкі шматочки. Обріжемо ці плавники. Вони нам пригодяться ще, як будемо готувати юшку, або знаєте, що приготуємо з них? Норвезький суп. Ну, обріжемо черевце, шматочки невеличкі. Подивіться, скільки тут м'яса. І так робимо з цією рибою. Ось скільки вийшло у мене почищених хребтів лосося. А ось це, що залишилося, у зіп-пакет і відправлю в морозильну камеру. Тепер ось ці лососеві хребці присолимо і приперчимо. І вже як готую італійську страву, то обов'язково скористаюся оливковою олією. Не маєте оливкової? Поливайте нашою соняшниковою рафінованою. Багато, ні, трошки. Все гарно перемішаю. Ох, як ця рибка вже гарно пахне. На дно форми для запікання наливаю трошки оливкової олії і викладаю хребти лосося. Духовку включила на сто вісімдесят градусів. І поки духовка розігрівається, наш лосось, а чи його спинки, а чи його хребти встигнуть ще трошки промаринуватися. Звичайно, що цей етап італійці пропускають. Чому? Та тому, що вони готують цю страву із цілих гарних шматочків сальмони, ось цієї червоної риби. А ми мусимо запечи ці хребти лосося або обварити, щоб відділити м'ясо від кісточок. Духовка достатньо розігрілася, кладу хребти у духовку запікати при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин, так, щоб м'ясо відставало від кісточок. Ну, а я тим часом буду готувати млинці. У миску відправляю яйця. Додаю щіпочку солі. І вінчиком яйця збиваю. Додаю сюди частину відміряної муки. Мука просіяна. Вимішую. Яйця з мукою перемішую так, щоб не залишилося грудочок. Коли грудочок уже немає, додаємо ще частину муки. Знову вимішуємо. Додаємо олію. Знову вимішуємо. Висипаю всю муку. Вимішую, хоч вже нелегко, але все ж таки ще вимішую. І тепер доливаю води трошки. Коли грудочок немає, доливаємо всю воду. І остаточно вимішуємо. Але якщо по якійсь причині у вас зробилися грудочки, ви не переживайте цим, візьміть міксер, перебийте міксером і буде все окей. Ну, в мене вийшло. Подивіться, ніде ні одної грудочки немає. Тісто для млинців готове. Сковорідку кладу на вогонь. Наливаю в неї трошки олії. Коли сковорідка достатньо вже нагрілася, олія починає закипати, забираємо цю олію салфеткою або рушником. Наливаємо черпачок тіста і розтягуємо по сковорідці. І коли вже млинець відстає від сковорідки, перевертаємо і хай печеться з другої сторони. Млинці виходять дуже тоненькі, еластичні. І нічого їм не шкодить, що вони на воді. Коли млинець вже почав гуляти по сковорідці, викидаємо його на тарілку. Знову сковорідку на вогонь і олії вже не даємо. Швиденько розтягуємо. Це треба робити швидко. Готові у нас уже і млинці. Риба готова. Витягуємо її. Ох, як пахне. І нехай остигає. Бачите, як гарно м'ясо відділюється від кісточок. Пора робити соус бешамель. Соус бешамель тут готується по-особливому. На вогонь кладу порожню каструлю і нагріваю її, аби вона була дуже-дуже гарячою. Ну, щоб не згоріла. В каструлю кладу масло. Зразу забираю каструлю з вогню. І так буду топити масло у каструлі, поки воно не розтопиться. Все масло розтопилося. Додаємо сюди муку і перемішуємо з маслом. Тепер потрошки додаю молока і вимішую.
Жодної грудочки немає. Доливаю все молоко. Каструлю із цією сумішу кладу на вогонь. І тепер буду постійно помішувати, тому що е, нам соус може причепитися до дна каструлі. Скоро закипить наш соус бешамель, то на даному етапі ми додаємо солі. І, як завжди, мускатний горіх. Трошечки. Чим далі, тим густіший стає соус, але треба нам, щоб він булькнув пару разів. І ось момент істини настав. Соус булькає, він готовий. Виключаємо. Тепер йдемо оббирати рибу від кісточок. Ось так, шматочок за шматочком. Потягнули і все м'ясо на долоні. Віднесіться до цієї справи відповідально. Хто не бачить, добре візьміть окуляри, та як я, бо це не дуже буде приємна справа, коли хтось проковтне кісточку. Ну ось подивіться, скільки тут м'яса. Подивіться, подивіться, яке м'ясо шматками відходить. І шматок лосося на долоні. Рибку вже обібрали, подивіться, її чималенько вийшло. Дрібними кубиками нарізаю цибулю. Сковорідку кладу на вогонь. Наливаю в неї оливкової олії. Не маєте оливкової олії? Давайте нашу соняшникову рафіновану. І коли нагрілася олія, у сковорідку додаю порізану цибулю. Помішую цибулю і буду смажити її до того часу, поки вона не стане м'ягенькою. Коли цибуля стала вже ось такою прозорою, вона вже навіть нам починає і присмажуватися, підсолюю, перчу і додаю сушеного базиліку. Якщо у вас є зелений, додавайте зелений. І тепер рибу додаю до цибулі, щоб вона пройшлася ось цими всіма ароматами разом з цибулею. Ну, на хвилиночку буквально. Все гарненько перемішаю, і нам треба рибку подрібнити. Вона повинна бути дрібненькими шматочками, як фарш. Готова вже і риба. Рибу повертаю далі у миску, додаю у рибу ось так за дві ложки соусу бешамелю. Отут можете уже і попробувати, досолити, доперчити, що кому потрібно. І поки остигає наша риба, тобто рибний фарш, швиденько натру сиру пармезану. Якщо ж у вас немає пармезану, то беріть будь-який твердий сир.
Будемо тепер формувати налисники. На дно форми для запікання даю зо два таких ковшики соусу бешамель і розмащую його по всій площі форми. Беремо млинець, кладемо на нього ложку фаршу. Фарш не розтягуємо по всій площі млинця. Накриваємо і в цьому куточку знову кладемо фарш. І робимо такий трикутник. Бачите? І цей трикутник кладемо у форму для запікання. Тепер на кожен млинець даю соус бешамель. Тобто покриваю млинці соусом. І зверху посиплю пармезаном. А ви посипаєте будь-яким тертим сиром. З цих всіх інгредієнтів повинно вийти дванадцять налисників. У мене тут у цю форму вмістилося шість. Інші шість печу у другій формі. Духовку розігріла до двохсот градусів і буду запікати налисники п'ятнадцять хвилин до утворення золотистої скоринки. Яка красота! Ну і нам нічого не залишається, як тільки їх попробувати. Ну, як завжди, дегустую те, що витворила. Як це смачно! Ну, я не знаю, чи ви таке колись пробували. Ніжні, ніжнесенькі, м'ягесенькі млинці. І ця червона риба. Це таке поєднання з соусом бешамель. Ви мусите приготувати собі таке своїм рідним. Так що ми, пенсіонери, можемо її собі дозволити. Готуйте, друзі! І нехай смакує вам і вашим рідним.
І приготую я цю вишукану страву з червоної риби на святковий стіл. І ніхто й не догадається, що вона з дешевих хребтів лосося.